Доброго дня, пані та панове, вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться центральний матч сьомого туру Національної ліги України U-19. Львівські Карпати прийматимуть київське «Динамо». Безумовно, афіша матчу говорить сама за себе. Сьогодні зустрічаються третя та друга команди Національної ліги після шести турів. Кияни йдуть на другому місці в таблиці, у них 14 очок, карпатівці відстають на 2 бали від динамівців, тому у разі сьогоднішньої перемоги Карпати обійдуть білосиніх в турнірній таблиці. Бігає по флангу, також допомагає йому зараз Даніел Дегтяр, лівий захисник, простріл від Дегтяра. Чи буде удар? М'яч вже в штрафному майданчику. Ось така передача, є удар! Повз ворота м'яч летить. Перший небезпечний момент на другій хвилині поєдинку створюють кияни. Іван Андрейко пробував. Сьомий номер білосиніх. Класну передачу. Тут слід відзначати всю атаку і передача від Віталія Лобка, насправді, на Андрейка доволі якісна. Повз ворота м'яч пролетів поруч зі стійкою, але не влучив у площину воріт Андрейко. І також щодо минулого матчу Карпат на виїзді в Києві протистояли Смаглій поруч є. Максим отримує м'яч. Смаглій з м'ячем. Передача на лівий фланг. Класно на Абрамчука. Абрамчук в дотик пробиває. Повз ворота м'яч летить. Ось це момент зараз біля воріт «Динамо» на 18-й хвилині Олександр Абрамчук. Класна передача від Смаглія. Якось так неочікувано. Знову Суркіс побіг з воріт, і Абрамчук просто в дотик. Він побачив, що Суркіс вибіг з воріт і просто в дотик пробив, і повз ворота м'яч пролетів. Бачимо, що проти Абрамчука Губенко тут не зміг відоборонятися. М'яч в центрі поля. Зараз багато змін команд, яка володіє м'ячем. Але «Динамо» вже в штрафному майданчику. Карпат, удар! Забиває «Динамо», забиває, відкриває рахунок Кирило Осипенко на 32-й хвилині. Забиває Осипенко і робить рахунок 1-0 на користь «Динамо». Ось так. Здавалось би, ні звідки, просто взяв м'яч, протягнув в штрафний майданчик і в дальній кут пробив, і 1-0.
Динамо U-19 під номером 22 Кирило Осипенко.
Забиває Кирило. Кирило Осипенко відзначається забитим м'ячем. Дивимося у повторі. Кількох гравців Карпат він пройшов і в дальній кут пробив. Потерайко крив ближній, але пробив дальній. Динамівець і Карпати атакують. Тим часом Резнік. Резнік передача на Форсюка. Форсюк пропускає м'яч на Абрамчука і не встигає Абрамчук. Виходить з воріт Суркіс, забирає м'яч. Дивимось. Знову Резнік зі своїми з тими тонкими. Ну там тримали передачами, тримав Захарченко Форсюка. Можливо, потрібно було Дмитру падати в цьому моменті, тому що видно на повторі, особливо за воріт камери, що за футболку просто тримав він Форсюка. Ну, але Форсюк вирішив. Динамівці атакують. Через лівий фланг. Простріл! Потерайко з м'ячем опиняється.
І розпочинає він атаку своєї команди. Абрамчук. Пробиває Абрамчук, повз ворота м'яч летить. Небезпечний момент. Знову Абрамчук. Другий хороший момент у цьому матчі, другий у Абрамчука. Від Карпат за меж штрафного, як прицілився Абрамчук, пробивав дальній кут, але не влучив. Олександр на 54-й хвилині. Хороша можливість зараз була у Абрамчука для того, щоб зрівняти рахунок у цьому матчі. Немає тут удару по воротах, але з м'ячем Карпати залишаються. Абрамчук зараз на дальню стійку викручує м'яч. Удар є! Але Суркіс тягне цей м'яч. Олександр Дєдов пробував. В'ячеслав Суркіс на місці. Вдало зіграв тут голкіпер «Динамо». Фол в центрі поля, жовта картка. Жовту картку зараз отримує гравець «Динамо». Яно. Кузик. Класний розіграш штрафного. Є удар по воротах і це гол забивають. Карпати, немає офсайду. Подивився Черненко, чи був офсайд, не було. 71-ша хвилина. Карпати зрівнюють рахунок. Реалізовуючи штрафний, класна комбінація від зелено-білих, і Карпати забивають. 1-1. Оживився в нас поєдинок. Зараз «Динамо» буде змушений реагувати на цей пропущений гол. Класний розіграш штрафного. Кузик підсікає м'яч і Черненко класно, легесенько пробиває і відправляє м'яч у сітку воріт «Динамо». Головою пробиває Черненко, м'яч об газон б'ється і залітає в сітку воріт киян. 1-1. Ну що ж, зараз «Динамо», я впевнений, що буде робити заміни. Їм потрібно. Єгор Черненко забиває, вихованець Академії футболу Карпати. Карпати з м'ячем, подача в штрафний майданчик. Луїс Яно пробиває. Чи буде ще один удар? Пробиває Яно, Суркіс тяне, Абрамчук пробиває. Але занадто слабкий удар від Абрамчука. Подвійна заміна все ж таки буде від «Динамо». Тому фол не зафіксовано. Дві заміни готуються у «Динамо». Володимир Озимай під 18 номером і під 13 номером Максим Коробов з'являться на футбольному полі.
На газоні Черненко, але чисто проти нього зіграли на думку арбітра. Кузик з м'ячем в центрі поля. Кузик на газоні. Фол проти нього порушує правила Кирило Осипенко, автор голу у складі «Динамо». Відкрив рахунок Осипенко у цьому матчі. Це другого тайму. Озимай. Пробиває Озимай, Потерайко перед собою відбиває добивання Захарченка, повз ворота м'яч летить. Як же щастить зараз Карпатам. Дуже невпевнено зараз грає у цьому епізоді. Бачимо неприємний відскок від землі. Можливо, це стало причиною того, що Денис ось так м'яч перед собою відбив, так, від землі і потім в груди Потерайку. І Захарченку теж м'яч на ногу не ліг. І їхня якась ось такий схожий момент, небезпечний. Лехів. Лехів з м'ячем, передача вперед на Абрамчука. Абрамчук, вихід віч-навіч, не забуває Абрамчук! Вище воріт. Ось вам і відповідь від Карпат. Який момент зараз? Просто ось це обмін моментами Динамо та Карпат. Спочатку Динамо могли виривати перемогу, зараз Карпати. Олександр Абрамчук, який мав кілька своїх моментів, але не реалізував у цьому матчі, зараз міг дійсно принести перемогу Левам. Стартувала. Карпати перехопили м'яч. М'яч на майданчику, удар не забиває Фоїна. Який шанс! Другий шанс в компенсований арбітром час для Карпат, для того, щоб вирвати перемогу, і не забиває Арсеній. І вибиває м'яч зараз за бокову Назар Іваськів, але арбітр в цей момент дає фінальний свисток. 1-1. Карпати з Динамо грають в нічию. Обмінюються голами на 32-й хвилині. Кирило Осипенко відкрив рахунок, на 71-й Єгор Черненко зрівняв.